Спонсор показу. Історія у пляшці.
За добу у Д Т П на Тернопільщині загинуло двоє людей, а шестеро отримали травми. П'ять дорожньо-транспортних пригод трапилося дванадцятого вересня на дорогах Тернополя та області. Близько восьмої тридцять ранку дванадцятого вересня чоловік за кермом автомобіля «Део Ланос» наїхав на тернополянку дві тисячі третього року народження. Дівчина переходила дорогу на пішохідному переході. Внаслідок Д Т П вона отримала тілесні ушкодження. Окрім цього, за медичною допомогою близько десятої ранку до Теребовлянської лікарні звернувся житель села Млинська тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Чоловік сказав, що травми отримав того ж ранку у своєму селі. Він їхав на велосипеді центральною дорогою і зіткнувся з іншим велосипедистом. Потерпілого з переломом госпіталізували. Ще з відкритим переломом ноги до дитячої лікарні потрапив чотирнадцятирічний хлопець. Травми неповнолітній отримав у аварії. Близько шістнадцятої у Тернополі на вулиці Рудницького водій автомобіля «Ленд Ровер» допустив наїзд на велосипедиста. Ще одну автопригоду зареєстрували слідчі на Чортківщині. На автодорозі Татарів-Кам'янець-Подільський житель Івано-Франківської області, керуючи автомобілем «Нісан», не впорався з керуванням та допустив з'їзд в поле. Після цього авто перекинулося. У результаті аварії двоє людей загинуло, а ще одного чоловіка бригада швидкої госпіталізувала.
Співробітники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції викрили протиправну діяльність жителя Теребовлянської громади. Чоловік за неправомірну вигоду допомагав ухилянтам отримувати довідки про тимчасову непридатність до військової служби.
Даний громадянин організував корупційну схему, яка полягала у підшукуванні військовозобов'язаних чоловіків. В подальшому даний громадянин пропонував їм за неправомірну вигоду вплинути на рішення військової лікарської комісії та в подальшому отримання фіктивного діагнозу і отримання довідки військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до військової служби. Зловмисник оцінив свої послуги у вісім тисяч доларів С Ш А.
Зловмисника затримали під час отримання частини обумовленої суми. Спецоперацію із викриття фігуранта провели оперативники внутрішньої безпеки поліції та Департаменту військової контррозвідки С Б У спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в Тернопільській області за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення.
За даним фактом, Тернопільською окружною прокуратурою було внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Слідчі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні, розпочатому щодо тридцятитрирічної жительки обласного центру. У ході досудового розслідування було встановлено, що зловмисниця, котра до слова вже була судима за аналогічні злочини, увійшовши у довіру до двох потерпілих, видурила в однієї одинадцять мільйонів триста тисяч гривень, а в іншої майже три мільйони гривень. Схема обману полягала у тому, що пройдисвідка, вдаючи із себе успішну бізнес-леді, пропонувала за вигідною ціною придбати смартфони, медичне обладнання та іншу техніку. Запевняла, товар доставляє з-за кордону, тому потерпілих спокушала ціна, адже у майбутньому вони планували усе вигідно перепродати. Аби втримати жертв на гачку, підозрювана спочатку дійсно передавала їм товар за ціною нижчою від ринкової, таким чином беручи гроші на все більші і більші партії замовлення, а далі з величезними сумами просто зникла. Поліцейські розшукали зловмисницю під час досудового розслідування, оперативний супровід якого здійснювали співробітники відділу протидії кіберзлочинам, підозрюваній обрали запобіжний захід тримання під вартою. Покарання їй визначить суд. Згідно санкцій інкримінованої статті, тернополянці загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. У селі Шушківці на Лановеччині хлопець намагався проникнути у храм. Про це на своїй сторінці у Facebook написав місцевий священник Олексій Філюк. Він повідомив, що грати на вікнах зупинили злочинця, лише тапочки загубив. Священник зазначив, що це вже не перший випадок. У селі Лисогірка хлопець сокирою прорубав вхідні двері. Поліцейські задокументували два факти проникнення та спроби проникнення до церков у місті Ланівці та в селі Шушківці. Вони встановили особу правопорушника і причетним до обох подій виявився двадцятивосьмирічний житель Лановецької громади. Зловмисник має проблеми зі здоров'ям і перебуває на обліку у лікаря-психіатра, а тому не може нести відповідальності за свої дії.
Спонсор показу. Історія у пляшці.